Саме так, з традиційного розвішування янголят як символу душі наших героїчних воїнів на дереві пам'яті, цими вихідними у парку Щастя містяни почали святкування Масниці, проводжали зиму та зустрічали весну.
І віддячить вам життя, щастя буде знову.
Та яке ж українське свято без пісні? Весняний настрій відвідувачам парку Щастя створювала поетеса та виконавиця Лариса Рукавець, яка шанує традиції, особливо коли це стається у її рідному мікрорайоні.
Перша пісня була про Кривий Ріг, рідне місто. Потім такі веселенькі посмішка і вишита сорочка, також веселенька така. Дуже гарно, люблю свій мікрорайон, я сама тут проживаю, завжди беру участь у всіх святах. Ну і треба оці ж традиції підтримувати. І, так сказати, і духом людей, і себе, і людей.
А щодо частування, на відміну від минулих років, ця масниця була суто з українським колоритом. Замість млинців гостей пригощали варениками.
Вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані.
Фестивалили у парку Щастя, як завжди, із розмахом. Були тут і традиційні родинні українські конкурси, руханки, ростові ляльки, козака та козачки, безліч фудкортів зі смаколиками, а також сувеніри. Розважав малечу й кінь-парк, який з'явився на свято в патріотичному вбранні та допомагав своїм господарям-волонтерам зібрати кошти на авто для військових.
З парком дуже багато багатших, особливо дітлахів, та й зрослі, та й старі люди приходять теж погладити, пофотографувати.
Не обійшлося і без невід'ємного атрибуту – спалення опудала Масниці, яке цьогоріч сприймається як символ позбавлення нашої рідної землі від загарбників. За віруваннями предків, він має принести благополуччя і відродження. Завітало до свята єдності з нагоди Масниці принаймні кількасот людей. Здебільшого криворіжці та гості міста приходили сюди цілими родинами. Кожен тут знайшов для себе щось цікаве.
Не могли не прийти, піднімають настрій колективи в цей нелегкий час. Діткам весело, конкурси, пісні, танці. Щиро дякуємо.
У нас завжди тут яскраво, ми тут завжди віддихаємо з внуками. Тут завжди гарно.
Все цікаве, і дітям цікаво, і конкурси, і концерти, все цікаве.
Свято проходило за підтримки Довгинцівської райради, а головною метою його було єднання, аби не втрачати сили духу та віри у найскорішу перемогу.
Це ще один привід зібратися, відчути нашу єдність і подякувати нашим героїчним воїнам за те, що ми можемо сьогодні збиратися В нашому парку під відкритим небом.
Учасники та гості свята і просто небайдужі люди зібрали 10 тисяч гривень, які планують витратити на парк щастя, а саме на сад перемоги, сад гібіскусів на честь загиблих героїв, трояндарії та іншу рослинність, що милуватиме око мешканців та гостей мікрорайону вже дуже-дуже скоро. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Андрій Яковлєв, Перший міський.